Ну, це може бути будь-що, живе, не живе, що хоче, це може бути, діти.
Горного козла.
На К, Карпати, К. На початкову букву, куди ми їдемо?
Горного козла.
Корову, о, буде завжди свіже молоко, правда? Класно. Добре? Так, хлопці, будь ласочка, ну ви ж не почуєте, що хто хоче, куди їде, це цікаво.
Я хочу корову.
Які будуть відповіді?
Що тобі привезти з моря?
Камінь. Ні, чекай.
Якщо море, що в морі там плаває таке ловить, як желе.
Медуза.
Медуза, ось.
Я їду.
Голосніше, я їду, щоб всі чули, хлопці.
Я їду у Львів, що тобі привезти?
Куди їдеш?
Львів.
У Львів. Що привезти зі Львова?
Пиво.
Львівське.
ЗКП.
Там така ще фабрика є. У Львові.
Ні.
Молоко.
Ікру.
Ну, любе, що можна, це не з їжі може бути. Це може бути що, що? То що привезти?
Я Лев.
Лева привезти, так? Супер. Кам'яного, класного.
Я їду в Англію. Що тобі привезти?
Так, хлопці, куди він їде? Почули?
Ні.
А, слухаємо. Бо я буду потім переписувати, буду ставити мінус бал.
Абрикоси.
Він їде в Англію, питається, що йому з Англії привезти?
Абрикоси.
Супер. Передаємо.
Я їду в В'єтнам, що тобі привезти?
Вау.
Мавпу зажрати.
Ні, його не так здивувало, що привезти, здивувало, що він їде в В'єтнам. Правда? Нитку тримай. Ні-ні-ні, ти от тут же нитку, ти клубочок йому передавай, але ти сам тримаєшся за нитку.
Віку привези йому львівського. Давайте в Львів.
Добре, давайте, то ж ваше бажання, що хочете.
Я їду в Молдову, що тобі привезти?
Молоко, добре, ниточку всі тримаємо, не забуваємо, бо ми зараз з вами одна велика родина спортивна. Ви принаймні тиждень.
Куди їдеш? На море. На море. Ну я знаю, що мені.
На букву М.
Ми?
Було.
Море, кусочок моря привези мені. З моря море.
Мора. Мора.
А він набере в баночку таку привезе.
Да, добре.
Соленої водички.
Я наступного літа їду в Польщу, а потім лечу на море в Африку. Що тобі привезти?
Не два вибора, і Польща, і Африка, ти можеш на дві букви вибирати.
Вибирай букву. П або А. Ананас.
Барана.
Барана. П або А.
На П. Польща і А Африка. Або та буква, або та.
Хорошо.
Ананас.
Ні.
Ананас. Добре.
Супер.
А мені мілку привези.
Іван.
Підеш мілку.
Тихенько, бо не чути, діти.
Америку.
Хлопці. О.
Індонеза. Я б сказав, мені іноземці
Я.
Або Італія. Чи можна
Не можна, щоб бути. Ну, Італія, то ж може, що хоч може бути.
Я не
О! Скажи, що ти їдеш. Я не їду в Сербію.
Я їду в Бразилію.
О, Бразилію. Неймар.
Так, їде в Бразилію. Що ж там привезти хочу з Бразилії?
Неймар. Бараболю мені привези. Що ви робите?
Нитка ся порвала.
Америку.
І одика ся
Тримаємо.
Зв'яжіть.
Я так
Так, добре, далі. Тихіше, хлопці, не чути.
Я наступний.
Африку йому привези.
Я наступне літо їду
Ні.
в Нігерію. Що тобі привезти?
Куні мені.
Їду в Нігерію привезти негра, чули? Супер.
Так хватить.
Кожного своя фантазія. Пацани, відпустіть чуть-чуть.
Хлопці, будь ласка, я не чую, їм теж цікаво.
Відпустіть нитку!
Це моя нитка тепер. Це моя нитка.
Коло звідси починає.
Глянь, така нитка там.
А що з двох сторон?
Бери зараз.
Давайте зав'яжу.
Я тримаю нитку.
Тихо. Голосніше, Діма.
Так, будь ласка, хоч це почути.
Він казав, Казахстан. Каже, він їде в Казахстан.
Хлопці, реально не чути, їдеш добре.
Я їду в Фінляндію, що тобі привезти? Це я.
Фініки, супер.
Я
То збери всі яблука просто.
Воно саме.
Куди ти їдеш? Туніс. Що тобі привезти з Тунісу?
Я на море Туніс хочу. Ярик, а я на море
Понравиться, що я Пацани, понравиться, що я з його носа витяг.
Це може бути що хочеш. Одежа якась, я не знаю.
Це така ж саме.
Живе, не живе, меблі.
А я на інше літо в Туніс.
На інше літо в Туніс і на інше літо в Італію.
У мене бабуся в Парижі живе.
Так?
Я.
Я не
Я всі хочу.
Так, добре. Куди і що привезти, що ти придумав? А, весь Туніс привіз. Зрозуміло, добре. А ти куди їдеш? А ти куди їдеш? Чи йдеш? В Румунію. Що з Румунії? На букву Р?
Румунський.
А, ну що, Румунія, румунця. Давайте більш логічно думаємо.
Італія, італійці. Рим. Африка, африканці.
Так, тихенько.
Роналдо. Хай буде Ірак. Хай тобі Роналдо.
Іран, на букву І, що тобі привезти?
Хлопці, а де ще одна нитка? Я привезла ще.
Ти за себе скажеш.
Я люблю ікру.
Так.
Ікру.
Ну, добре, хай буде ікру, добре, далі.
Ви що зробили?
О, в Коломию, гарне місто була в Коломиї. Я була, я вчилась в Івано-Франківську. Так? Я була в Коломиї також.
Я їду в Коломию, що тобі привезти? Коломийця привезе мені.
<laughs> Коломийця.
Кабачкової. У мене є друг Коломієць.
Добре, ти куди їдеш?
Я їду що? Що ти?
Ой, Сашка була. На С.
Сова.
Живу сову?
А я думала, чуєш?
Да.
Шашлик з неї.
Сам.
Ну він сам говорить.
Я їду в Францію. Що вам привезти? Коня.
Що мені привезти з Франції?
Фортепіано. Француза.
Ні.
Багато світ. Фортепіано.
Фортепіано.
Так, добре, тепер цю ниточку можете собі кожен на пам'ять відірвати, взяти. Ось такий клубочок лишився.
У тебе нема.
Добре?
А можна
Хочеш собі, будь ласка.
І мені.
На пам'ять! На пам'ять!
О, все.
Збирає нитки.
Тобі? Будь ласка. Так, дивіться, діти, прошу сісти за 4 столи, але так, щоб більш-менш вас було порівну, тому що тут сиділо четверо по шестеро.